Привіт всім кіноманам! Неймовірна сила волі, сміливість та витривалість людей у стрічках про виживання за будь-яку ціну викликає неабияку жагу до життя та надихає. А натхнення – це саме те, що нам потрібно довгими осінніми вечорами. Вижити за всяку ціну, незважаючи ні на що, зуміти вступити у сутичку і перемогти. Саме такій темі присвячена сьогоднішня добірка з фільмами, які гарантовано гідні вашої уваги. Тож дякую, що завітали на мій канал, вам смачного перегляду, а ми починаємо. Хижаки. На штат Флорида насувається буревій небувалої сили. Більшість жителів прибережних міст евакуйовано, але Хейлі відмовилася їхати з усіма. Вона хоче знайти батька, який швидше за все залишився замкненим у їхньому домі. Так і є, чоловік постраждав через негоду, важко поранений і потребує допомоги. Дочка вирішує дістати батька з водяної пастки, але виявляється, що рівень води, який невпинно зростає, далеко не головна проблема. Стихії все-таки б можна було якось протистояти, якби ця повінь, викликана ураганом, не принесла б разом із собою жахливих алігаторів, які починають справжнє полювання на людей, що вижили. Головну роль у фільмі виконує зірка франшизи «Той, що біжить в лабіринті» Кая Скоделаріо. Джунглі. У головній ролі цієї картини знімається Деніел Редкліф. Фільм ґрунтується на реальних подіях. За сюжетом актор грає хлопця на ім'я Йосі Гінзберг, який після служби в армії вирушає у подорож світом. Ця подорож приводить його до Болівії та джунглів Амазонки. В одному з міст він знайомиться із новими друзями. Йосі за збігом обставин зустрічає людину, яка обіцяє відвести його та нових друзів героя до загублених племен далеко в джунглях. Хлопця спокушає ідея побачити те, що мало кому вдавалося, і він умовляє друзів вирушити у захоплюючу подорож. Але дорога виявляється не такою простою, як очікувалося, а головним героям доведеться боротися з джунглями за своє виживання. У полоні стихії. Сюжет фільму ґрунтується на реальних подіях. Він розповідає про випадкову зустріч двох молодих людей Річарда та Теммі на острові Таїті. У головних героїв зав'язуються теплі романтичні стосунки. І якраз Річарду пропонують перегнати яхту через весь Тихий океан за значний гонорар у десять тисяч доларів і зворотний авіаквиток. Річард довго не розмірковує, адже це була його давня мрія. Також він умовляє попливти із собою свою нову дівчину Теммі.
Тож пара висувається в, здавалося б, романтичну, повну емоцій подорож, але відкритий океан приготував для них найскладніші випробування, з якими їм доведеться справлятися протягом усього фільму. Фільм грамотно знято та має несподівану кінцівку. Мілина. Молода дівчина, яка переживає особисту кризу, знаходить розраду в заняттях серфінгом. Самостійно приїхавши на безлюдний острів, вона стає на дошку, щоб насолодитися улюбленим хобі. Та неподалік від безлюдного берега самотню дівчину починає переслідувати кровожерлива акула. Їй дивом вдається врятуватися, вилізши на величезну плавучу тушу мертвої касатки. Мішель виявляється в пастці, адже ніхто не знає, куди вона вирушила, а поблизу немає ні душі. Наполеглива акула не покине, поки не отримає свого. І в такій ситуації бідну дівчину може врятувати тільки диво. Хороший та якісний фільм про виживання у край скрутній ситуації, в головних ролях якого насолоджуємося грою зірки серіалу «Пліткарка» Блейк Лавлі. Сім сестер. В недалекому майбутньому, щоб уникнути перенаселення в світі, було введено жорстоке обмеження: в сім'ї може бути не більше однієї дитини. Але що ж робити, якщо народжуються близнюки? Або ж якщо близнят взагалі було сім? В одній родині саме так і сталося. Відважний дідусь вирішує залишити всіх онучок, назвавши їх по днях тижня. Щоб не розкритися, кожна з них має право виходити жити своє життя тільки в день тижня, яким її назвали. І так для зовнішнього світу вони постають тільки однією людиною. Одного дня одна з дівчат не повертається назад в будинок, і все це веде до провалу, і маскування сім'ї може бути розкрите. Нумі Рапас, зірка дівчина з тату дракона, грає одразу сім сестер-близнюків, де кожна має свій характер, типаж та міміку. Якщо ви ще не бачили цей фільм, то він точно вартий вашої уваги. Аеронавти – красиве, захопливе кіно про небо і мрії, про сміливців, які не бояться кидати виклик собі і законам природи та засноване на реальних подіях. Сюжет стрічки переносить глядача до далекого тисяча вісімсот шістдесят другого року, коли парочка відчайдушних романтиків, дослідник-метеоролог Джеймс, що спить і бачить, як він здійснює наукове відкриття, та молода аеронавтка Амелія, яка готова на будь-яку авантюру, вирушають в небезпечну подорож на аеростаті, крізь бурі та грози до самого краю незвіданого світу, і їхні шанси на виживання зовсім невеликі. Оскільки фільм пригодницький, будьте готові до того, що вже дуже скоро на героїв чекатимуть різні важкі випробування. У ролі цих мрійників ви побачите вже знайомий акторський дует незрівнянного Еді Редмейна і його партнерку Фелісіті Джонс. Мати.
Драматичний бойовик з Дженніфер Лопес від Netflix. Колишня військова армії С Ш А, ім'я якої не повідомляється, зв'язалась не з тими хлопцями. Героїня народжує дівчинку, але мусить відмовитись від дитини, щоб не наражати її на небезпеку. Таким чином, новонароджена відправиться до хорошої родини, яка добре подбає про неї, а невтішна мати у суворі сніги Аляски, щоб зникнути з радарів та полювати на оленів у засніжених лісах. Та минає дванадцять років, і привиди минулого наздоганяють непохитну відлюдницю. Вона змушена знову стати на стежину війни, щоб захистити найдорожче, що в неї залишилось. На цьому в мене все. Добірок на каналі найближчим часом буде все більше, тому підписуйся, щоб ми один одного більше не втрачали. І до зустрічі в новому відео.